Я вам покажу кухню зсередини, як відбувається монтаж і всі процеси. Це не буде просто таке підготовче відео, це буде несподіванка. Ви побачите по очах. Ідемо. <laughs> Ми так просто не попадемо.
3 hours later.
Запрошую вас на об'єкт. Ідемо. Подивимось. Так, як я вам казав, покажу вам зсередини, як відбувається монтаж. Там тут у нас творчий процес. Іде монтаж каміна. Дверцята каміна зняли для того, щоб не пошкодити. Якість монтажу каміна не тільки залежить від матеріалів, від процесів, а ще й від контролю якості. І ви бачите, ми дуже творчо підходимо до цього процесу контролю. Для нас важливо, щоб навіть люди, які контролюють, почували себе максимально комфортно. Це кутовий камін і є конструкція. В якості ізоляції використовувалася силікато-кальцієва плита, це скамол, товщина 30 мм. Це якісний матеріал для якісного монтажу, для ізоляції самого каміна. Поверх нього була змонтована конструкція з гіпсокартону і профілю. Що це нам дає? Це дає стабільність розмірів. Тобто у нас є надійна, міцна конструкція, яка буде витримувати усі навантаження. Поговоримо про функціонал. Внизу каміна обов'язково мають бути завжди решітки. Решітки можуть бути різної форми, вигляду, можуть бути кутові, прямі, квадратні, прямокутні, але важливо, щоб кількість решіток була, скажімо так, не менша від тої, яку рекомендує виробник. Ці решітки будуть подавати холодне повітря під камін, тобто вони будуть охолоджувати камін, а зверху через ці решітки буде виходити гаряче нагріте повітря, яке буде зігрівати наш будиночок. В реалізації проекту відсутня система розповсюдження теплого повітря по кімнаті. Основне тепле повітря буде виходити через ці решітки. Ми під'єднали конденсат і відвели його в загальну систему каналізації на вулицю, зробили маленький такий септик для конденсату і зробили ревізійний люк для майбутнього обслуговування димохідного каналу з вулиці. Це буде зручно. Через 3-4 роки, коли клієнти захочуть обслуговувати камін, вони з легкістю прийде сервісант і це все виконає. Ну що, дозволимо хлопцям закінчити цю роботу, зачекаємо, розпалимо, ну і подивимося, який у нас результат получився. Йдемо, подивимося на ревізію. Це є ревізійний люк димоходу. Через нього ми будемо виконувати обслуговування і ревізію самого димоходу. Цей канал – це є подача повітря в камін. В майбутньому тут буде встановлена решітка, яка буде перекриватися і задекорована в колір фасаду.
А тут також буде, напевно, решітка або ревізійні дверцята. Хлопці встановили рамки, ну, тому залишилося лише встановити решітки. Це все. Тобто основне обслуговування каміна, димохід, подача повітря відбувається звідси. Відведення конденсату хлопці, бачу, відвели от сюди і звели разом з системою загального водовідведення вуличного. Ну що, я думаю, за той час хлопці вже завершили роботу по армуванню каміна, і ми можемо піти подивитися, що в нас вийшло. Підійшли ми до самого цікавого – розпалювання каміна. Можемо бачити, камін горить прекрасно. Процес роботи загального монтажу завершений, це не кінцевий етап роботи, роботи не завершені, поки що ми виконали підготовчі роботи. Ми зробили ізоляцію каміна, підключили камін до димоходу, під'єднали канал подачі повітря з вулиці, зробили решітки. Конструкцію каміна ми перетягнули клеєм і скловолокном, перетягнули клеєм додатково, є гіпсокартон. Тобто основа готова до оздоблення. В даному випадку це буде кераміка. Кераміка буде гарно приклеєна і це буде цікаво. Ось, камін ми розпалили, перевірили, як він працює. То ніяких зауважень до цього немає. Можна контролювати процес інтенсивності роботи каміна. Працює на відмінно система обдуву скла. Бачимо, скло прозоре. Ось. Працює система допалювання, ну, температура ще є низька. Підкладемо трошки дров, наберемо більшої інтенсивності горіння і побачимо наступні результати. На цьому форматі можемо з вами сказати, що це камінна топка Defro INTRA ME, кутова, ширина каміна 87 см, бокове відкривання з системою пепельника. Ось. Більш детально запрошуємо в магазин на вулиці Трускавецькій, 2Б, місто Львів. Заходьте, покажемо і підкажемо вам варіанти для вашого затишку.